У Ємільчиному на річці Уборть пес провалився у льодову пастку. Крига виявилася не надто міцною, через що собака провалилася, і рятувальникам довелося визволяти тварину. Цього тижня у Житомирську область прийшло похолодання. тринадцятого січня у Житомирському гідропарку на річці вже можна було побачити рибалок та навіть дітей, які грають на льоду. Втім, рятувальники не радять житомирянам йти на кригу. А для тих, хто таки вирішив виходити на лід, нагадують базові правила безпеки.
Лід ще є досить тонким, так як згідно правил на безпечний лід для однієї людини є від п'яти сантиметрів. Тобто і це потрібно перевіряти не біля берега, потрібно звернути увагу на його колір. Тобто якщо лід темний, тобто темний, зелений, зеленуватого кольору, ну це вже залежить більш від води, це свідчить про те, що лід досить міцний. Тобто навіть п'ять сантиметрів льоду, але воно вже буде досить він міцний, тому що темного кольору. Якщо лід, візьмемо, щоб довго не розповідати, сірого кольору, це свідчить про те, що це лід досить крихкий, навіть там товщиною двадцять сантиметрів, но можна провалитися під лід, тому що якщо він сірого кольору, це свідчить про те, що в його товщі є водяні, тобто вода, в його товщі десь посередині є вода, і в цілому він досить крихкий, тому на нього категорично забороняється заходити. Зрозуміло, що мати з собою пешню, наприклад, для того, щоб перевіряти лід, ніхто не буде носити, хіба рибаки, але наголосити хочеться про те, щоб лід ні в якому разі не перевіряти собою особисто, тобто не бити ногами, руками. Якщо і перевіряти, то хоча б якоюсь палицею взяти і тому подібне.
Якщо ви полюбляєте зимову рибалку або просто йдете на лід, то варто мати із собою мотузку або палицю. Рятувальники розповідають, що робити, якщо нічого немає під рукою.
В будь-якому випадку, після того, як ви провалилися під лід, тобто чи, ну, хоча б ваша частина тіла, відразу потрібно іншою частиною тіла максимально широко і по всі, всією масою лягти на лід, тобто щоб маса перейшла з однієї точки якби, на всю вашу, все ваше тіло. І намагатися ні в якому разі, зрозуміло, не потрібно панікувати, бо паніка – це найголовніший ворог. І відразу, тобто, якщо ви лягли спиною чи передом, тілом, тулубом, тобто якось, і широко розкинути руки, і так намагатися вилізти на лід. Це якщо ви залишились самі, тобто і не маєте нікого на допомогу, що позвати. Якщо ж ви йшли групою, тобто ну, двоє і більше людей, і ваш колега або ви провалилися під лід, перші дії, які робить людина, ну, яка провалилася, то точно ті ж самі дії, широко розставляє руки і тому подібне, а людина, яка була біля неї, лягає на лід, тобто, але лягає не біля самої якби, цієї вже ополонки, а десь на пів метра далі, і чимось бажано Наприклад, я зрозуміло, що в той момент ніде якоїсь палиці і так далі ви вже не знайдете, або бігти за палицею, це трохи втрачається час для тієї людини, яка в воді. Тому можна, наприклад, використати свій пасок, відразу зняти свій пасок і дати, кинути його цій людині, щоб вона схопилася і так витягувати. Але зрозуміло, що наголосити ще раз хочеться, що тільки лежачи це робиться. Тому що якщо ви будете стояти біля того, зрозуміло, що ви також можете опинитися в воді, коли вже людину витягнули. Це як і Де Ес Ен Ес, так і швидку можна викликати. В нас є і як і в швидкою ці термоковдри, тобто вже додатково, де людину зігріють набагато краще, ніж там якась додаткова куртка там, чи щось типу того. Зрозуміло, якщо ви не можете витягувати людину, тобто ви самотужки це не справляєтесь, відразу потрібно викликати Де Ес Ен Ес.
Річка Тетерів лише частково покрилася кригою. Рятувальники закликають не йти на лід.
В самому руслі вона ще не замерша і не настільки довго були, і не настільки такі міцні морози, щоб воно добре промерзло. Без зайвої потреби на кригу йти не варто. Тобто навіть якщо і міцна крига, в будь-якому випадку йти на неї не варто.